І так, ми на малій турі у Саджеві. Бог зна де це є. З вами Інокентій Бест на зв'язку. Тут біжить якийсь лісоруб. Він хуярить, хуярить, що він шукає нах. І так, ми знаходимося на змаганнях у Саджеві по катаннях на дочці. І так, і так, он якийсь лісничий йде, блядь, блядь, що за хуйня нахуй? Сука, блядь. І так, до нас зараз підходить, приїжджає перший учасник змагань. Це, блядь, Сташик, походу, да? І так, він щось не може рушити, він щось морозиться. Блядь, що за лісоруб, нахуй? Він тут портить трасу, блядь, учасників змагань, нахуй. Вони подруть собі зараз очко, блядь. І так, їде Дімон Ставчик. Так, він рушить, він рушить, він приближається до нас. Він долає першу частину, блядь, траси, під'їжджає, під'їжджає до лісоруба. І тут, і тут хуя така хуйня, пізда, блядь. Ви бачили цю хуйню? Скажіть щось в камеру, скажіть щось.
Ти нахуй чуть руку не зламав.
Блядь, пізда, пізда. Дивіться, дивіться, другий учасник Дідик Володимир. Йобана в рот, дивіться, він ще не гірше зробив це, блядь. Йобана в рот, йобана в рот, йобана в рот. Дивіться, дивіться, до нас під'їжджає ем сі Хаммер. Він долає першу частину, блядь. Так, так, хуясь він вже під'їжджає, він приближається до нас, блядь. А-а-а! Йобана в рот, блядь. Він чуть нас не збив. Скажіть щось в камеру, як ваше життя? Вам хуйово, дати вам води?
Адре- Адреналіну багато.
Йобана в рот. Круто, круто. Це круто.